Через відмову їхати на фронт Нацполіція розформує у Дніпрі полк особливого призначення. Про це заявив заступник голови Національної поліції України Олександр Фацевич, який також повідомив, що такого полку спецпризначенців більше не існуватиме.
Всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені, без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток.
А все через так званий бунт поліціянтів. Днями у соцмережах поширили відео зборів правоохоронців на Дніпропетровщині, де чути, як на підвищених тонах обговорюють нібито переведення працівників спецпідрозділів поліції до штурмової бригади Міністерства внутрішніх справ «Лють». Однак поліціянти всіляко відмовляються, аби не брати участь у бойових діях.
Де написано, що ми в лють должны написати добровольцем? Оце де таке написано? А хто вам каже, що ви в лють должны? А нам сказали.
Користувачі мережі відразу охрестили це зібрання як бунт поліціянтів. Мовляв, правоохоронці своєю відмовою показали приклад мобілізації для українців. За словами заступника голови Нацполіції, такі інциденти неприпустимі, тому тих поліціянтів, які будуть відмовлятися йти до бригади «Лють», звільнятимуть і вручатимуть їм повістки. Крім того, посадовець наголосив, що від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці різних служб, в тому числі і підрозділів особливого призначення всіх областей України, можуть безпосередньо брати участь в обороні України, що є унікальною ситуацією, коли поліція виконує завдання з оборони держави в складі військ. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Законопроєкт, за яким стежить ціла країна. Верховна Рада у першому читанні таки підтримала оновлений урядовий документ щодо мобілізації. Хоча фахівці вважають, що суперечливі питання у законопроєкті залишаються. Тож коли сподіватися на прозорість у мобілізаційному процесі? Що чекає на Залужного? Чому Зеленський хоче перезавантажити владу? Днями в інтерв'ю італійському телеканалу президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив, що обмірковує заміну головнокомандувача ЗСУ. При цьому він заявив, що готує ротацію цілої низки державних лідерів. Усе найважливіше у четвер, 8 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.